Про ФО- по ФОП вчора зібрали.
А, по ФОПах? Е, ну, зібрали, будемо, будуть голосувати, але я думаю, що ми не будемо надавати, не буде достатньо голосів. Чому? Я вам поясню.
Не буде достатньо голосів на засідання, чи не буде засідання загалом?
Я, я, я особисто зустрічався з цим ФОП, ну, напевно, двадцять разів. Ми знаємо, що є, ми, ми почули їх і змінили законопроект в багатьох місцях. Ми знаємо, що, наприклад, в селі кажуть, немає інтернету, там з телефонами погано, таке інше. Ми просто сказали, в селі не треба взагалі ніяких Р Р О. Але ризикові групи потрібно робити, підакцизні групи. Ви ж знаєте, що держава має монополію фактично на контроль від підакцизними товарами. Це тютюн, алкоголь та паливо. Ми знаємо, що зараз рекордні обсяги тіньового ринку по всіх трьох напрямках. Ми будемо боротись дуже активно. До того ж, є великі рітейлери, які маскуються під ФОПів. Ми ж не хочемо відміняти ФОПів. Ми всі завжди це казали. Але завдяки тому, що є така от зараз фактично законодавча можливість маскуватись під маленький бізнес, а насправді оперувати дуже великим бізнесом. Тому ми от ці зміни, які ми проголосували, дозволять нам відокремити, а потім послабити для маленьких, треба все послабляти максимально. От моя, моя думка така, якщо ти маленький, треба надати тобі максимальну можливість дихати, розвиватись, щоб ти перейшов в середні сегменти. Це нормальна, ну, робота в будь-якій країні. А маніпуляцій навколо цього дуже багато, тому що великі ці гравці не хочуть, щоб їх відділили від маленьких. Пря-, ну, ховатись за маленьких і розказувати, що хтось душить маленький бізнес, це надзвичайно зручніше, ніж просто платити податки.
Уряде, якщо ми ще раз до підсумку.